Друзі, привіт всім! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі. Сьогодні прямую на автоплощадочки в Польщі, щоб показати вам, які автомобілі там продаються до 5-7 тисяч доларів. Це десь до 30 тисяч злотих. Тому що найбільше в такий бюджет ви в мене запитуєте про автомобілі. Постараюся показати близько 30 автомобілів, можливо і більше, як і універсали, седани, хетчбеки, якісь сімейні варіанти. Тобто якнайбільше різних автомобілів. Ви, до речі, друзі, пишіть в коментарях, які автомобілі ви шукаєте, якими автомобілями ви цікавитесь і в який бюджет, щоб наступний раз я знав, на яку автоплощадку їхати та які автомобілі вам показувати. Отож, друзі, відео буде цікавим, обов'язково додивіться його до кінця. Не забудьте підписатися на цей YouTube канал, натиснути лайк і всім приємного перегляду. Так, друзі, я вже на площадці. Автомобілів, як завжди, тут багато. Ну, починаємо дивитись, що тут є. Opel Insignia в седані 10-го року, 2 літра дизель, 225 заявленого пробігу, ціна 28 900 злотих. Коробка механічна, шестиступенева, на легкосплавних дисках, літня гума. Ford Mondeo в універсалі 12-го року, 1,6 дизельний двигун, 224 тисячі пробігу, ціна 29 900 злотих. Коробка механічна, шестиступенева. Opel Zafira 2010 року, 1,9 дизель, пробігу 255 тисяч кілометрів, ціна 19 900 злотих. Коробка механічна.
Nissan Qashqai 2011 року випуску, 2 літра дизель, 229 тисяч пробігу, ціна 33 900 злотих. Коробка механічна, шестиступенева. Присутній панорамний дах, двохзонна кліма, шкіряне мультикермо. Peugeot 3008 2013 року, 199 тисяч пробігу, 1,6 HDI, ціна 29 900 злотих. Механічна коробка, шестиступенева, двохзонна кліма, сидіння тканина. Toyota Verso 2009 року випуску, 240 тисяч пробігу, 2.0 дизель D4D, ціна автомобіля 23 900 злотих. Механіка шестиступенева. Ну, звісно, вже видно, що автомобіль по салону зачуханий. Peugeot 508 SV 13 року, 1,6 HDI, 229 тисяч пробігу, ціна 32 900 злотих. Коробка автоматична, світленький шкіряний салон, панорамний дах, легкосплавні диски, літня гума. Volvo V50 2010 року випуску, 2,4 дизель, 246 тисяч пробігу, ціна 24 900 злотих. Коробка автоматична, сидіння тканина, присутній ксенон і автомобіль привезений із Німеччини. BMW серія 3 в універсалі 2007 року випуску, 3 літри дизель, 249 тисяч пробігу, ціна 25 900 злотих. Шкіряні сидіння, механіка шестиступенева, кліма, шкіряне мультикермо, панорамний дах. Volkswagen Golf 6-го покоління в універсалі, 1,6 дизель, 12 рік, пробіг не вказано, ціна 25 900 злотих. Механіка п'ятиступенева, двохзонна кліма, шкіряне мультикермо.
Audi A4 в B7 кузові, універсал, 6 рік, 2 літра бензиновий двигун, пробігу 240 тисяч, ціна 17 900 злотих. Механіка шестиступенева, шкіряне мультикермо, кліма, сидіння звичайні, тканина, легкосплавні диски і зимова гума вже під заміну. Nissan Note 13-го року, 1,4 бензиновий двигун, пробіг не вказаний, ціна 25 900 злотих. Механіка п'ятиступенева, звичайний кондиціонер, навігація присутня, шкіряне мультикермо, легкосплавні диски нісановські, літня гума. Друзі, тут, де зараз я знаходжуся, дуже велика автоплощадка. Тут є дуже багато різних автомобілів. І сімейні автомобілі, і хетчбеки, седани, універсали. Ось подивіться, яка тут велика автоплощадка. Тому, друзі, обов'язково пишіть в коментарях, які автомобілі ви шукаєте. І наступний раз я буду знати, на які автомобілі звертати увагу. Так, друзі, я вже на наступній автоплощадочці. Зараз побачимо, що тут продається на цій площадочці. І на сьогодні будемо завершувати вже наш огляд автомобілів. Точніше, огляд цін на автомобілі. Hyundai i30 в універсалі 9-го року, 192 тисячі пробігу, 1,6 бензиновий двигун, ціна 19 900 злотих. Механіка п'ятиступенева, присутній кондиціонер, мультимедіа і мультикермо також є присутні. Ось поруч Opel Astra H. Теж частенько люди запитують про такий автомобіль 9-го року, 233 тисячі пробігу, 1,7 дизельний двигун, ціна 12 900 злотих. Механіка шестиступенева, кондиціонер і шкіряне мультикермо. У цьому відео покажу навіть вам буса ось знайшов, правда, грузовий Renault Trafic 2009 року випуску, 2 літра дизель, 258 тисяч пробігу, ціна 23 900 злотих.
Audi A3, п'ятидверна, 11 року, 2 літра дизель на 140 коней, 319 пробігу, ціна 31 900 злотих. Механіка шестиступенева, кліма, шкіряне мультикермо в S-Line. Opel Astra J, п'ятидверний хетчбек 2011 року, 1,4 турбований бензин, 250 пробігу, ціна 25 900 злотих. Механіка п'ятиступенева. Volvo V50 2010 року випуску, 1,6 дизельний двигун, 248 пробігу, ціна 19 900 злотих. Механіка п'ятиступенева. Ford C-Max, 2 літра дизель, 176 пробігу, 2011 рік, ціна 32 900 злотих. Механіка шестиступенева. Двохзонна кліма, підігрів передніх сидінь і шкіряне мультикермо. Audi A4 в B8 кузові, універсал, присутні леди, ксенон. Автомобіль має S-Line, 8 рік, 2 літра дизель на 140 коней, 253 пробігу, ціна 34 900 злотих. Варіатор, шкіряне мультикермо, двохзонна кліма, підігрів передніх сидінь, шкіряний світленький салон, панорамний дах, легкосплавні диски та літня гума. BMW серія 3 в універсалі 2005 року, 2,5 бензиновий двигун на 217 коней, 289 тисяч пробігу, ціна 19 900 злотих. Коробка механічна, шестиступенева. Як думаєте, скільки мастила вона їсть на 100 кілометрів? Пишіть в коментарях. Volkswagen Passat B6 в седані 6-го року, 1,6 MPI, 225 пробігу, ціна 18 900 злотих. Комплектація, звісно, бідненька.
Механіка п'ятиступенева. Легкосплавні диски і літня гума Michelin. Ну ось, друзі, сьогодні ми побували на двох автоплощадках в Польщі. Побачили, які автомобілі можна купити до плюс-мінус 5-7 тисяч доларів. Звісно, я думаю, ви помітили, що на площадках було набагато більше автомобілів до 7 тисяч доларів, але чесно вам скажу, що більшість із тих автомобілів були в такому жахливому стані, що я просто не бачив сенсу вам їх показувати. Старався показувати вам ті автомобілі, які мали кращий вигляд. Якщо вам сподобалось відео, обов'язково натисніть лайк, напишіть в коментарях, про які автомобілі робити відеоогляди, і не забудьте підписатися на цей YouTube канал, щоб не пропускати нових відео. По питаннях автопідбору мої контакти в описі відео та у першому коментарі. Всім всього найкращого, до побачення!